Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити заготівлі на зиму. Сьогодні будемо закривати хрумкі огірочки з кетчупом чилі. Тож почнімо. На дно банки кладемо гвоздичку, горошину духмяного перцю та кілька горошин чорного перцю. Викладаємо огірки. Приготуємо маринад. В каструлю зливаємо воду. До неї додаємо оцет. Всипаємо цукор і сіль. Добавляємо кетчуп. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння. Заливаємо гарячим маринадом огірки. Банки накриваємо кришками, ставимо в каструлю і заливаємо теплою водою. Каструлю ставимо на вогонь і, коли закипить, стерилізуємо півлітрові банки 7 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!